Що, братани, заржавіли?
Да.
А? Батя, щось ти ж кительгаєш. Чув?
Він упав.
Ще ще упав? Ти його уронив?
Та йобнуться ти.
О, це тобі можна трошки пом'якше. Що там у нас не так? Ти ремні взяв?
А що це за пар?
Да.
Що?
А, це ж ми поміняли.
Ми ж поміняли. І води ще ще вкинемо пару баклашок, поки морозу нема.
Блін, а треба було взяти, я вдома забувся.
Та воно там же в нас ще є, треба добрати, там ще небагато осталося.
А що?
Діма ж передав.
Водички, водички. Да.
А що це?
То не треба, то остається в машині.
Я понял.
Це, бо ти зараз повигружаєш усе.
Ні, я не поверну.
Що, братан, братан, що?
Всім привіт.
Всім добрий день.
Нічого, пече.
Що, куди? На юга?
Да.
На юга. Так що, друзі, далі буде, їдемо на юга.
Десь тут, десь туди.
Треба терміново забрати машинку. Дуже така печальна у мене є відео. Капець. Ну вона заводиться і просто.
Машина печальна.
Да, ну треба другий кузов. Ну, хлопці попросили забрати її в Березань.
Ні, другий кузов не надо.
Та там вона переломана.
Нічого, ми зваримо новий.
Ти, я тобі зараз покажу, і ти скажеш, боже, може її не забирати? <laughs> Так що, почему?
Олег, нам треба двері в Volkswagen зробити.
Екстрено позвонив Григорію, Григорій позвонив баті, батя каже, все, я вас не кидаю, значить що?
Правильно.
Печемо. Все, кидаємо ще водички, все, що в нас є, дякуючи Ігорянчику, от, і летимо.
Да.
Це просто капець. Друзяки приїхали, ніч на дворі. Забирати машину, от такі картини, показав би більше, але темно, просто капець. Тоже хати немає. Люди жили. Капець. Просто капець. Отак. А ми тут а, трохи тусуємося. Хе, батько каже, я пішов додому, да? А куди йти додому? Хрен його зна куди додому. Десь, десь знаходимося там, не знаємо де.
Туда, через, через кухню отак прямо, блін.
Да?
Да.
Братан, що тобі, як тобі поїздка? Ми там не знаємо де, да? Та все нормально, прекрасно, взагалі темно. Капець, десь туди далі нам. Так, Гришка рулює. Їдемо нам туди далі. А, ти на лафеті чи що?
Знімай мене.
Ти на лафеті? Знімаю. <laughs> Давай. Поїхали, хлопці, на я. Е-е-е. Так, наче прибули. Зараз будемо забирати тачку. Вірніше, те, що од неї осталося. А це, хто пам'ятає, правильно, одна із тих машин, які ми з вами разом купували, друзяки. Працює вона. Так що працюємо. Олег Вікторович, без тебе не обійтися.
Чуєш?
Так, та ну треба, щоб хтось виїхав.
Іди виганяй.
Дзеркал немає, машини немає, коротше, руль.
Тільки вмісті з хатою.
Да, давай. Так що процес пішов, друзяки. Отака машина, це просто капець. Акуратно, братанчик. Що там, яму минули?
Прижимайся до забора тепер.
Тепер руля трошки вправо, Олег.
Давай. Це просто жесть.
Ну я бачу.
Ти вже не впишешся. Просто капець. Рівняй, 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 рівняй. Да, конечно, жорстоко. Це просто жесть. Що ти, братан, на такі ще не їздив, да? Це просто жесть. Просто капець. Все, розкладаємося, зараз загружаємо. Просто капець. Просто капець. Братва працює. Ні, це ще зашибі, що вона їде, да? Ну, попробуй його туди було витягнути, да? Так що знаходимося десь непонятно де. Евакуація такої точки, щоб вона не була обузою. Потрібен кузов на Т п'ять, можливо, в кого є, приймемо в дар. От, може, в кого є там без мотора, без коробки. Можемо забрати. Що ти, братан, будеш заїжджати? Так, хлопці хай контролюють.
В ту сторону поки.
Ту сторону. Ой, давай, давай. Може, ширше треба було. А ну, бать, тобі видно ту сторону? Туди, туди, туди. О, рівняй, рівняй. Рівняй, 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 рівняй. Сюди, сюди до мене трошки. Сюди, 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 Олег. Сюди, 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 сюди.
Давай, давай, давай.
Сюди. Давай. Ще сюди трошки. Давай, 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 давай. Рівняй. Ще чуть-чуть сюди, Олежа. Так, так, так. Рівняй. Давай, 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 давай. Рівняй руля. Ще, тро-, ще трошечки.
Іще давай, Олег. Іще.
Ще трошечки.
Іще.
Ще трошки.
Хорош.
Не-не-не, ще чуть-чуть надо, наверное.
За последню цепляємо. То давай ще чуть-чуть вперед.
Да, да, ще чуть-чуть.
Хорош!
Ще чуть-чуть.
Все? Да. Став на ручник і на коробку.
Ручник даже робить доволі непогано. Фух. Олег Вікторович, ти, як завжди, заробив лайкос від підписників.
Братан, є скелет.
Ми знали, що ти пацан ще той. А? А ну?
Нам тепер треба буде укріпляти двері буде.
Жалько, звісно, що таке сталося з машиною. Та ще візьмемо, воно зав'яжемо, чуєш, якусь тряпкою там. Прикинь, як лупануло, це просто капець. Просто капець. Ти що? Розібрало все. Просто страшно. І задні двері, мабуть, треба буде прив'язати. А, вони прив'язані, що вони там застряли. Та ще щось зас...
Прив'язані?
Або заклинив. Я його просто, мабуть, заклинив. Да. Так що цинкуємося. Ось така робота. Да, бать?
Що?
<laughs> Кажу, така робота. Саме головне, щоб ці хлопці у машині нікого не було з хлопців. Водії, ну, живі. Але, але. Бляха. Так що забрали точку, хотілося побачити свата, ну, але свата не побачив. Ну, позивний такий. На, десь на роботі. Капець. Просто жах. Фух, так що отак. Якось так аж моторошно на душі. Нормально? Та нормально. Америка голі баби. Мертві. Ні одного стекла немає, да, лобове то тільки побите <laughs> осталося на місці.
Фанеру випиши.
То що, ці двері при- прикріпить?
Це зв'яжемо щось.
Да.
Ой. Стой, давай ключі заберу сразу.
Просто капець. Давай, забирай ключі, виключай зажигання.
Опа.
Диви, як лупилося просто.
Да, отак треба його чув.
О, так вони закрилися, чуєш?
Не-не-не.
Ні, а ну попробуй стукнути сильніше.
Да?
Да. А не відламується, бать?
Ось це треба ламати.
Одломать?
Вже не відкриєш, бать. Та все одно її капут цій стороні. Вікторович, закрилися чи що?
Закрились. Ну, надо все одно
Якоюсь проволокою зв'язати, да?
пожарну тянуть.
Так що, друзі, зафіксувалися, припаркувалися, зав'язалися. Ось такий прильотик, отак спортило машину. Але жалько її тут залишати. Попросили хлопці забрати, можливо, будуть перекидати на новий кузов. Так що працюємо далі. Я дякую кожному за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Надо буде, знаєш, будемо, якщо знайдуть кузов, будемо допомагати збирати на кузов, а хлопці своїми силами будуть там організовувати в Березані, може хто з знайомих друзів, будуть перекидати. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Нахожусь десь, де непонятно. Так що далі буде. Ну що, друзяки, загрузилися, погнали. Братва. В шоці від тачки, да? Олег Вікторович?
Да, побита сильно.
Як? Ну саме головне, щоб в цій машині ніхто не загинув і воно все на...
А железячу ми зробимо.
Хоч я, короче, ну, у мене була машина, заїжджала, де загинув хлопчина. У нього... Вони їхали, виїжджали із е, обстрілу, і він водителем був, і було поранення. І типу в руку йому наложили е, цей жгут, а потім в итоге, короче, получилось, що в нього все там ниже бедра було, і він втратив свідомість, і потім, короче, капець.
Ось прильотик, бачиш?
Угу, угу. Та Соробчак там капець. І він, короче, стік крові, поняв, їхав, оце поки не виключили, потім в кювет з'їхав. То в машині от кров, от скільки її не миє, вона все одно. Але хлопці їздять. Ну то таке, це війна. Так що, друзяки, погнали. Дякую своїй команді, дякую вам.
Так, наліво нам, да?
Направо, направо.
Направо. Направо.
А, це ми вже виїжджаємо?
Да, да, ми вже виїжджаємо. Так що пішли направо і погнали. Так що все буде добре. Дякуємо всім за підтримку, за довіру. Працюємо далі.
Правильно, подякували всі.
Да. Дякуємо. Да, якби не команда підтримки, то ми б не могли цю роботу робити. А так пригнув да й погнав.